На Озерні хочуть збудувати садочок замість церкви. Таке рішення було прийнято сесією міськради. І чи варто витрачати гроші з бюджету на таке будівництво?
Я думаю, і те, і інше важливо. <laughs> І церква, і садочок. Я працюю в садочку, але церква теж потрібна. <laughs> Але у нас є тут поруч церкви.
Звичайно, що так. Через те, що дітей дуже багато, дітей немає, то кажуть, як оприділити в садочки. Це було б дуже прекрасно і дуже вчасно.
Ну як це церкви що не треба? І церкви треба. Церкву теж треба, що церкву знести, школу поставити. Хай шукають друге місце.
Так як по мені, <clears throat> то тільки <clears throat> дитячий садочок. Для молоді, для дітей це наше майбутнє.
Ну, я думаю, так. Як садочок тут потрібен, адже це таке місце проживання, де є багато вже таких сімей молодих з дітьми, то я думаю, що то варто.
Ну, я вважаю, що це неправильно, храм Божий не повинен зноситися. Якби це була вже закинута будівля, тому, гадаю, було б доцільно зробити садочок. А так, храм Божий повинен бути цілий. А садочок можна збудувати і в іншому місці.
Мені здається, що на Озерній дуже багато місця, де можна збудувати і церкву, і садочок вдосталь. Тобто має керівництво вирішувати. Не щось замість чогось. Можна побудувати садочок біля церкви або церкву біля садочка.
На Озерні хочуть збудувати садочок замість церкви. Таке рішення було прийнято на сесії міськради. Чи варто витрачати гроші з бюджету на таке будівництво?
Чесно, для мене все ж таки важливіше садочок, але я віруюча людина, тому вважаю, якщо церква, вона вже існує, так я зрозуміла? Я вважаю, що не треба зносити, тому що це і для нас дуже важкий час. Я вважаю, що духовний стан дуже важкий і треба хоч трішечки вірити в Бога і старатись відвідувати церкву.